Де б хотіли більшість чоловіків, які дивляться ПОПконвеєр, побачити Поліну Логунову, так це сто відсотків на нудиському пляжі.
Вот так и знала.
Поліна, зізнавайся, чи відпочиваєш ти на нудіки?
Нет. Вот нет.
А чо? І жодного разу не відпочивала?
Звездные телеса будут только...
Тільки для себе самої.
Да.
Навіть чоловіку не даси побачити себе голою.
Нет.
Поліна, до речі, робиться в абсолютно темній кімнаті, і можна тільки уявляти, як там все складено насправді.
Вот и фантазируйте. Для этого есть другие звезды, которые раздеваются и делают это, ну, так себе успешно вроде бы.
Щоб ви знали, зірки-нудисти в світі і в Голлівуді, зокрема, Кейт Мосс – раз, Ліндсі Лохан
Да, Линдси Лохан. Ну, это понятно.
– два, Джим Керрі – три, це чотири.
И Миранда Керр.
Ну і для того, щоб зробити повністю отак, от ми маємо додати до цієї зіркової когорти нудистів нашого красавчика Фагота.
Не ожидали? Смотрим.
Як нам не прикро це визнавати, але на Казантипі цього року відзначився не лише ПОПконвеєр. Нас, звісно, переплюнути важко, але Фагот все ж таки спробував. Саме Казан дав старт божевільній відпустці Олега Михайлюти.
І мені реально дуже подобається, там просто переключається голова, переключається все, там все як треба, щоб розслабитись, відключити голову, але ще з папараці відстрілювати треба, це сто відсотків.
Чим же так завинили Фаготові нещасні папараці? Справа в тому, що Олешка не збрехав, переключився він дійсно повністю, а плавки у цій справі річ абсолютно зайва. І дарма, що в Зет-Республіці співак провів лише два дні. Пружні сідниці Фагота встигла зацінити вся країна.
Я нібито спочатку напружився, а потім думаю, ну а що? Ну, you're welcome, знаєш, якщо ви хочете впізнавати в мене і в мене і в дупу теж, прошу.
І тут понеслася. Як відпустку зустрінеш, так її і проведеш. Наступні ордени курортної слави Фагот вирушив здобувати до Будапешта. Певна річ, на Сігет.
Сігет, він живе, він не засинає. Люди постійно там відпочивають, п'ють алкоголь, але я жодного разу не бачив якихось напружень або якихось агресивних людей. Люди, навіть якщо вони емоції їх переповнюють, вони все одно позитивні, вони все одно на посмішці. Це Сігет, це, напевно, що як візитна картка.
Після фесту Фагот відходив у сонячній Греції. Там Олег, виявляється, записався до лав яхтсменів.
Ми жили на яхті і ходили, переходили між островами, приходили десь в якусь маріну, швартувалися або просто стояли в бухті на якорі. У нас просто була вечірка з першого дня, як ми взяли яхту, і до останнього моменту, коли ми її здали. Коли на яхті є ром, морська хвороба відступає.